Це місто ніби створено з води і вітру. Тут усе пливе – човни, тіні, спогади. Коли йдеш його вулицями, здається, що каміння пам'ятають більше, аніж люди. І кожен дім має свою історію – тиху, довгу, справжню. Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми в Амстердамі. Цього року Амстердам святкує свої 750 років. 7,5 століть життя, сповненого торгівлею, мистецтвом, війнами і пошуками гармонії. Місто, яке навчилось жити на воді і не втрачати рівновагу навіть тоді, коли світ навколо змінюється щодня. Амстердам – це місце, куди приїжджають мільйони. Щороку понад 20 мільйонів туристів проходять його вузькими вулицями, дивляться на фасади, фотографують канали і залишають тут частинку свого часу. Але водночас місто втомлюється. Бо для тих, хто тут живе, Амстердам не музей, а дім. І дедалі частіше мешканці зізнаються. Вони роками не бувають у центрі, бо не витримують натовпів, шуму і нескінченного руху. Усе почалось у 1275 році, коли на річці Амстел з'явилася дамба. Тоді ніхто не уявляв, що ця дамба перетвориться на одне з найвідоміших міст Європи. Амстердам розрісся з рибальського поселення до потужного порту, через який проходили кораблі з усього світу. Торгівля зробила місто багатим, але й принесла тіні. У ті часи через його порти проходили кораблі з рабами. І вже саме тут народилася традиція відкритості, яка пізніше зробить Амстердам столицею свободи. У 17 столітті настало золоте століття Нідерландів. Канали, вузькі будинки з гачками, майстерні Рембрандта, запах фарб і олії. Усе це створювало місто, де краса і праця йшли поруч. Тоді з'явилася архітектура, яку ми впізнаємо і сьогодні. Амстердам стоїть буквально на воді, під кожним будинком сотні дерев'яних паль, що тримають його вже понад 400 років. Місто осідає, але не падає. Бо тут навчилися жити між небом і водою у рівновазі.
Друзі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і коментарями. Ваша активність і підписка неймовірно потрібні для розвитку українського Ютуба. Сьогодні рівновага в місті зберігається завдяки велосипедам. У 1970-х роках Амстердам потонув у машинах. І тоді мешканці вийшли на вулиці з плакатами «Зупиніть вбивство дітей». Після цього місто стало на бік людей, а не авто. З'явилися сотні кілометрів велодоріжок, і тепер тут понад 900 тисяч велосипедів, майже стільки ж, скільки жителів. Їздити машиною центром майже неможливо. Затори, вузькі вулички, обмеження. Амстердам ніби каже: не поспішай, живи повільно. Ще один з символів міста – дозвіл на легке вживання марихуани, який з'явився у 1976 році. Тоді держава вирішила: краще контроль і спокій, ніж підпілля. Так народилися відомі кофі-шопи, куди й досі заходять туристи з усього світу. Для когось це частина легенди, а для місцевих – буденність, яка вже давно втратила сенсаційність. Але ця вільна репутація має і інший бік. Потік туристів став настільки великим, що влада почала обмежувати приїзди, забороняти дешеві тури і навіть планує перенести частину туризму в інші міста Нідерландів. Ще одна відома, але суперечлива частина Амстердама – квартал червоних ліхтарів, де Вален. Його історія бере початок ще з 15 століття, коли до портового міста прибували моряки з усього світу. Тоді тут з'явилися перші будинки, де жінки пропонували свої послуги. У 2000 році уряд Нідерландів офіційно легалізував цю сферу, щоб захистити працівниць, гарантувати безпеку і сплачувати податки. Для міста це стало частиною філософії відкритості – говорити чесно про те, що існує, і дозволити людям працювати законно, під контролем.
Та останні роки ця частина Амстердама викликає дедалі більше суперечок. Влада хоче перенести частину вітрин за межі центру, щоб повернути мешканцям тишу і повагу. Адже навіть у найвільнішому місті світу баланс між свободою і спокоєм тонкий, як дзеркальна гладь каналу. Шановні глядачі, дякуємо, що підписані на наш канал. А нових друзів раді бачити серед підписників. Сьогодні Амстердам – місто контрастів. З одного боку спокій і дзеркальна вода каналів, з іншого – натовпи, гул, сміх і нескінченні фотосесії. У центрі міста вже важко знайти тишу. Тут перетинаються десятки мов, бо мешканці приїхали звідусіль – з Європи, Індонезії, Індії, Марокко, Китаю. Амстердам став справжньою міжнародною мозаїкою, де ти не завжди почуєш голландську, але відчуєш дух багатонаціональності. Місто настільки щільно переплетене каналами, що навіть туалети іноді розташовані просто на вулиці. Для чоловіків відкриті пісюари у центрі, а для жінок – нічого. Через це не раз були судові процеси, де жінки вимагали рівності навіть у такій дрібниці. Амстердам не боїться сміятися зі своїх недоліків. І, можливо, саме в цьому його чесність. У місті діє один з найбільших в Європі міжнародних пасажирських терміналів Амстердам Круїз Порт. Щороку сюди прибувають сотні лайнерів, привозячи мільйони туристів і мільйони євро. Аеропорт Шхіпхол – ще одна брама до світу. Він один із найприбутковіших у Європі, але й одна із причин втоми міста від постійного руху. Та якщо вийти за межі натовпу, Амстердам зовсім інший.
Тихий ранок біля каналу, дзвін велосипедів, запах свіжої кави і світло, що грає на воді – ось справжній Амстердам, який не видно з туристичних мап. Тут можна просто сидіти і слухати, як час тече повільно, як човни ковзають по воді, як місто дихає. 750 років, і Амстердам продовжує вчити світ гармонії. Він не ідеальний, але чесний. Місто, яке приймає всіх, але вимагає поваги до себе. Місто, де минуле живе поруч із сучасністю. І, можливо, справа не лише в секреті. Можливо, це не секрет, а його особливість – вміння залишатися собою серед змін.